Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні разом з вами ми будемо роздивлятися, балакати про хвороби на гортензіях. У мене ось така красотулька захворіла 3 тижні тому. Я її зараз доглядаю, є з чим з вами поділитися. Сьогодні ми з вами будемо балакати про таку хворобу, яку я вперше побачила саме на цій рослині у своєму садочку. Це є пероноспороз, якщо я правильно вимовляю, бо я не дуже люблю всі ці гидотні, як то кажуть, хвороби на рослинах, ну і взагалі по життю. Тому для мене це був якийсь шок-контент щодо її захворювання. Коли я це все побачила, у мене є світлинка, яку я робила 3 тижні тому. Зараз вам вставляю її до цього відео. Якщо щось робите, відволікайтесь, дивіться. Коли я побачила, у мене такий був, знаєте, шок-контент, що робити, як, навіщо, чому і таке інше. Пройшлася по групам, які є у нас на різних платформах, для того, щоб дізнатися, чим хворіє гортензія, можливо, зустріти ту хворобу та ту статтю, яка є саме у моєї красотульки. Тому, дівчатка, все було, все читала, дивилася, нічого не знайшла. Пішла до інтернету сама, нарила все ж таки, що це є пероноспороз. Він виглядає такими жовтими соковитими плямами на листочках. Ну ось, якщо придивитися, трішечки ще тут видно, вони вже не такі жовті. Ось по краєчку, бачите, дуже-дуже добре, не знаю, чи сфокусує, ні, не хоче фокусувати камера. Ну, по краєчку так видні вони, але, дівчата, в мене все було. І підживлення, і хлороз, кальцій, і звичайні добрива, ті, які потребують гортензії, я маю на увазі підкислення ґрунту. І це все дуже добре видно саме по її новеньким листочкам. Бачите, ось тут темні-темні такі вони йдуть. Це говорить про те, що вона була підкислена, але якщо знов придивитися, ось минуло 3 тижні, а ви бачите, на листочках з'явились інші шкідники, і це, я думаю, або тріпси, або ще якась ерунда. Тобто, друзі, ну це без кінця, без краю, мені здається, цього року. Вона в мене буде потрапляти до ось такої історії, я маю на увазі її лікування, тому буду продовжувати і тримати вас в курсі. Вона, як ви бачите, підросла, звісно, набралася сил, той пероноспороз потихеньку в неї уходить, бо новенькі листочки, як ви бачите, вони вже такі йдуть без нього, з окантовочкою, все як треба. Ті, які були хворі, я їх не прибирала, можливо, треба було прибрати, але на той час, коли я це все побачила, вона в мене, мабуть, була б лиса. Можливо, так і треба було зробити, але я щось до цього не додумалась, тільки ось зараз ця думка до мене приходить. Подивлюся, що буду робити, можливо, так все ж таки і зроблю. Так ось, що хочу сказати. По-перше, я її вдобрювала.
О, мама дорогенька. Ну, це як завжди. Знімаю відео, або хлопці ходять, щось всім потрібно, або, бачите, ось навіть так. Природа і то проти. Ну, давайте повернемось.
Коли я побачила на цій гортензії хворобу, я, звісно, бистресенько все почитала і розпочала саме з хлорозу, тобто залізо, кальцій. Так, я бачила її якісь здвиги щодо вигляду, їй це пішло на користь, але вона не так багато потребувала саме цього підживлення. Ну, для профілактики було все ідеально, але ж пероноспороз той нікуди не дівався. Я бачу, що моя гортензія продовжувала все також зростати. У мене, до речі, є відео, можна подивитися не тільки на світлині в цьому відеоролику. Я все це зняла, щоб ви мали розуміння, що відбувається, як, ну і саме найголовніше, як можна вилікувати цю рослину. Перший раз я обробила квадрісом, другий раз обробила квадрісом. Я сразу помітила оці, ну, такі плямки, вони почали кудись діватися. Ось не розумію, це в мене чи то продовжується така хвороба, чи то все ж таки вона в мене трішки підгоріла, бо я її там полишала в іншому місці, вона в мене стояла, а потім я її спустила все-таки до того розташування, де вона і захворіла, бо там в мене така йде більша майже тінь, і вона там зростала, там підхватила цю хворобу, бо після дощу, а саме ця хвороба вона виникає після вологи і дуже-дуже спекотного повітря. Тому ці грибкові захворювання, а це є саме грибок пероноспороз, тому він бистресенько адаптується і, як ви бачите, поселяється на наших рослинах. Я була схвильована, два рази обробила, бачу, що все ж таки він іщезає. Написано, що квадрісом не можна третій раз обробляти рослини. Я так і зробила, на третій обробила скором.
Бачу, що рослинка все ж таки, ну, більш-менш якось виліковується, але після скоро дуже-дуже повільно. Ну, прям так повільно, що це катастрофа, тому через тиждень, можливо, менше, я все ж таки ще раз оброблю квадрісом і подивлюся, що буде відбуватися, бо мені хочеться її вилікувати. Тепер мені ще треба, як я вже вам казала трошки раніше, ще обробити від якихось тут комах, які ось поселилися. От 300 літ вони мені тут потрібні були. От нічим мені більше зайнятися, да? Що робити у садочку, щоб лікувати тепер рослини. Як я це не люблю, бо я зазвичай, дівчата, намагаюся тримати свій садочок в такому, ну, більш-менш біологічному варіанті, тобто без усіляких оцих препаратів, хвороб. А тут цього року і пероноспороз, і антракноз на гортензіях, і інші хвороби, не говорячи про ці всіх комах, тлі, трипси та таке інше. Тобто цього року за всі мої роки, які я це все не полюбляю і мене воно якось обходило, цього року, 24-му, у мене тепер є все. Потихеньку, помалесеньку я це все доглядаю, звісно, все це нотую для себе. Як от, наприклад, щодо пероноспорозу, яке зараз ми відео з вами бачимо, щоб потім розуміти, які треба використовувати препарати, ну і таке інше. Тому, дівчата, все є, будемо лікувати, дивитися, ну і найголовніше, хочеться дуже-дуже бачити красу, яку дарує ця гортензія, коли вона є зовсім не хворою, а саме здоровенькою. Бачите, щось відбувається з листочками. Ну, не рахуючи, я ще раз вам кажу, оцих комах, які тут сидять. Бачите, ну точно це є. Не, ще поки я не бачу, що це тут тріпси, чи, ну, дуже схоже на тріпси. Ну, тобто і цього року і тля, і тріпси, чого тільки нема. Надо її також підживити щодо кислотності і не тільки. Ну, тобто, друзі, якщо ви стикалися з цією хворобою, вона у вас була, поділіться своїм досвідом щодо лікування цієї хвороби. Можливо, вона у вас була не на гортензіях, на інших якихось рослинах. Також діліться, мені дуже буде цікаво почитати, дізнатися. Ну і найголовніше, нам всім разом лікувати рослинки, ділитися своїм досвідом, щоб ні в кого їх не було, я маю на увазі цих хвороб, а наші красотульки тільки нам дарували свою історію у вигляді симпатичних квіточок, які я дуже-дуже хочу бачити на цій рослині, не тільки квіточки, а і навіть ось такі зелені, симпатичні, на мій погляд. А найголовніше, що це ще в мене варігатна рослинка, тобто листочки також Привертають увагу, і мені дуже хочеться мати, якщо не квіти, то хоча б здоровий вигляд моєї ось такої гарнюнічки. Буду вірити, що трошечки я вам розповіла, як боротися з цією хворобою, що ви її не маєте, ваші рослинки, і найголовніше бачити потім наші з вами результати. До зустрічі! Завжди ваша Іра. Усім пока-пока. Я побігла ще тут колобродити всі оці препарати, розводити, оприскувати і все ж таки бачити свої результати у подальшому. Пока-пока, всім хай щастить. Отак моя красотулька, бачите, на сьогодення виглядає. Давайте я, мабуть, покручу і собі занотую, що тут відбувається. Отут у мене лежить прямо на ґрунті гілочка, яку я хочу трішечки так почеренкувати, якщо вийде, на той всякий випадок, якщо щось станеться з моєю рослиною. До речі, у мене є два кущі. Цей кущ саме у мене зростає, як ви бачите, у горщику, інший зростає у відкритому ґрунті. Я його планую все ж таки там і полишити на зимівлю, але будемо бачити у подальшому. Добре видно ось, що вона у мене зростає, все з нею начебто відбувається добре. Але, дівчатка, ось ця хвороба не дає спокою мені. Ось, подивіться, і бокові гілочки пішли до зросту. Все гарно, тільки треба вирішити питання з цією хворобою. А це, дівчатка, з цією саме хворобою не абиякий квест, тому що, ще раз вам нагадаю, це грибкове захворювання. Ось така у мене є гарнюня. Тепер точно усім до зустрічі і пока-пока.